Як ви думаєте, скільки часу треба, щоб запаркуватися на Volkswagen з автопаркуванням? Давайте зараз спробуємо перевірити. Так, вмкнули ми першу передачу. Починаємо їхати. Ось тут у нас є пару місць. Починаємо їхати, включаємо автопаркування, включаємо поворот, що ми хочемо запаркуватися направо. Ось у нас є прекрасне місце. І дивимося, що наш гольф нам запропонує. Так, він нам запропонував запаркуватися назад. Все, запаркуватися назад запропонував, але щось пішло не так. Починаємо їхати ще раз. Включаємо поворот направо. У нас тут ще одне місце є. Ось у нас є місце. Ага, він тепер все-таки вирішив, що нам можна назад запаркуватися. Окей. Руля ми не чіпаємо. Зараз. Ось він нам паркується. Ми йому повністю довіряємо. Ось він сам у нас випарковується. Все класно. Так, по парктрониках. Тепер ми рівняємо його. Він нам вирішив отак стати. Все, ми запаркувалися, ставимо собі на ручничок. І тепер виходимо, подивимося, як він нам запаркувався, що з цього вийшло. Тепер скажіть мені, хто придумав цей автопарковщик? Якого милого, коли всі машини стоять ось так, автопаркування в гольфі вирішує, що йому треба стати так, як ідіоту якомусь. Ну, не знаю. Ну, штука прикольна, руль сам крутиться, але, мабуть, швидше ви самі запаркуєтеся, чим з тим автопілотом.